Буде зошит, тиждень 19. Розгорніть його на сторіночці 22. Також сьогодні на уроці потрібні ручки, кольорові олівчики. Давайте разом з вами познайомимося з темою сьогоднішнього уроку. Фізика навколо нас, дифузія в газоподібних речовинах, хімічні елементи. Ми сьогодні здійснимо з вами подорож в науку, мистецтво та винахідництво. Прочитавши тему уроку, поставте перед собою завдання, яких хотіли б досягнути на сьогоднішньому уроці. Чим би ви хотіли поділитися своїми рідними та друзями? Можливо, щось повторити, дізнатися або ж дослідити. Пропоную вам познайомитися з листом від Центаврика та виконати його завдання.
Добрий день, друзі! Сьогодні разом з дошкільнятами з Альфа Центаври ми знову дивилися український мультфільм про пригоди козаків. Нам він дуже подобається. Мої уважні дошкільнята знову помітили в мультфільмі цікаве й незрозуміле їм фізичне явище. Я спробував пояснити його так, як ви навчили мене минулого разу. Але все ж таки малята не зрозуміли мене. Ми просимо вашої допомоги.
Давайте допоможемо Центаврику і пояснимо малятам із дошкільного закладу з Альфа Центаври, як же відбувається дифузія. Переглянемо з вами фрагмент мультфільму.
У хвилину небезпеки скунс стріляє у свого ворога струменем рідини з різким запахом на відстань до 3 метрів. Але навіть якщо він не влучить, різкий запах відчутно на досить великій відстані. Якщо ж ворог не відступає, скунс може вистрілити ще 5-6 разів.
Зброя скунса настільки ефективна, що хижак, який хоч раз зазнав подібної атаки, запам'ятовує неприємний досвід на все життя і більше ніколи не наважується нападати на скунса.
Дякуємо, Центаврику. Цікавий мультфільм. Діти, давайте ж з вами прочитаємо гіпотезу, яку висунув Центаврик, щоб відповісти на пізнавальне запитання дошкільнят з Альфа Центаври. Пізнавальне запитання. Чому козаки відчули різкий запах, що є своєрідним захистом тварин на відстані? Яке буде ваше припущення? Так, чую вже ваші гіпотези. Спробуємо з вами попрацювати як справжні науковці над розв'язанням пізнавального запитання. Переходимо на сторіночку 23. Міркуємо так. Різкий запах – це молекули речовини, що випускає тварина під час захисту. Молекули різкого запаху потрапляють у повітря та завдяки, ну, звичайно, дифузії переміщуються з молекулами повітря, поширюються в різних напрямках і так, потрапляють до органів нюху або ж носів козаків. Отже, ми з вами змогли довести, чому ж козаки відчули різкий запах, що є своєрідним захистом тварин на відстані, і вставили недостаючі слова. Дійсно, молекули різкого запаху потрапляють у повітря та завдяки дифузії перемішуються з молекулами повітря і поширюються в різних напрямках, потрапляють до органів нюху козаків. Я впевнена, що у вашому житті був такий випадок, коли ви відчували неприємний запах. Бажаю вам, щоб запахи були тільки приємними. Продовжимо з вами далі. Я пропоную вам трішечки порелаксувати з піснею «Крила» Джамали. До речі, діти, Джамала – це переможеця конкурсу Євробачення 2016 з піснею 1944. Давайте послухаємо і порелаксуємо під цю пісню.
Я вмію літати, але хочу його крила. І в темряві сяю, але він для мене світило. Я вільно, мов птаха, але хочу його небо. З усіх скарбів світу мені лише його дотик треба. Чому ти обрав мене і цей дивний шлях зі мною? На ньому багато каміння є, на ньому горе за горою. Чому ти несеш мене, коли навіть ти не сила, коли я в обіймах зневіри, знімаєш для мене ти крила. Крила, крила, крила.
Ось, діти, саме з такою піснею Джамала виступала на Євробаченні 2016 і здобула перемогу. Ми вже з вами знайомилися з Євробаченням. Давайте з вами переглянемо відеофрагмент про пісенний конкурс Євробачення та пригадаємо інформацію про цей фестиваль. Зможемо з вами вставити пропущення в навчальну одиницю на сторіночці 23.
Швейцарка Ліз Асія перемогла в першому в історії конкурсі Євробачення 1956. Нагороду вона отримала за пісню із назвою «Приспів». Україна – учасниця Євробачення з 2003 року. 2004 року українська співачка Руслана Лижичко перемогла в Євробаченні з запальною піснею «Дикі танці». 2016 року українська та кримсько-татарська співачка Джамала принесла перемогу Україні з піснею 1944.
За час існування конкурсу українські співаки неодноразово входили до трійки лідерів Євробачення. Вірка Сердючка та Ані Лорак вибороли друге місце, Злата Огнєвіч – третє.
Дуже цікава інформація. Сподіваюся, ви тепер зможете заповнити пропущене. Натискайте на паузу і заповніть, будь ласка, інформацію про фестиваль. Впоралися? Чудово! Перевіримо. Євробачення – великий європейський конкурс естрадної пісні. Уперше відбувся 1956 року. Україна – учасниця Євробачення з 2003 року. Розумнички. Трішки перепочили, можемо продовжити. А нас уже чекають дуже цікаві винахідництва. Спочатку давайте з вами розгадаємо загадку. Це завдання третє, та напишемо відгадку. Дихає ним листя хвої, водолази під водою. Дихаємо ти і я. Ну, звичайно, повітря нам дає життя. Або ж кисень нам дає життя. Ми вже знайомі з вами з цим хімічним елементом, тому правильнішою буде відгадка кисень або ж оксиген. Давайте з вами пригадаємо хімічні елементи і заповнимо таблицю, вписавши пропущену інформацію у відповідні комірки. Натискайте на паузу і виконайте це завдання. Так, бачу, вже впоралися з цим завданням. Звичайно, ви ж в мене вправні хіміки. Давайте перевіримо. Отже, нам уже відомі такі хімічні елементи. Гідроген має заряд ядра 1, літій – заряд ядра 3, гелій – заряд ядра 2, оксиген – заряд ядра 8, карбон – заряд ядра 6. Зафарбуємо тепер з вами комірки відомих хімічних елементів у будиночку. Давайте спробуємо.
Ви можете обрати собі різні кольори. Я оберу собі жовтий. Отже, поселяємо з вами гідроген. Буду розфарбовувати комірки, малюючи їхні символи. Потім поселю гелій, його місце ось тут. Так, чудово! Вже літій проситься до себе в будиночок. Поселю його. А ось у комірці під номером 6 буде проживати карбон. Так, і в восьмій комірці ми знаємо, що живе оксиген. Ось ми з вами розселили і зафарбували комірки вже відомих нам хімічних елементів у будиночку. Ми з вами справжні розумники та хіміки. Давайте тепер з вами проаналізуємо, про що ж ми говорили на сьогоднішньому уроці. І перевіримо, чи досягли ми результату, чи все нам вдалося. Пригадаємо сьогоднішню тему уроку. Фізика навколо нас, дифузія в газоподібних речовинах, хімічні елементи. Сьогодні ми з вами допомагали малесеньким дошкільникам зрозуміти, як відбувається дифузія в газоподібних речовинах, і давали відповідь на запитання центаврика, чому козаки відчули різкий запах, що є своєрідним захистом тварин на відстані. Так, звичайно, саме про скунса йде мова, адже різкий запах – це молекули речовини, що випускає тварина під час захисту, така як скунс. Молекули різкого запаху потрапляють у повітря та завдяки дифузії переміщуються з молекулами повітря, поширюються в різних напрямках і потрапляють до органів нюху козаків. А дифузія – це явище перемішування речовин внаслідок постійного та хаотичного руху їхніх молекул або ж атомів. Також ми з вами згадали про співачку Джамалу, яка була переможецею на Євробаченні в 2016 році. Пригадали, які ще виконавці принесли нам перемогу на цьому конкурсі. Знаємо, що це конкурс естрадної пісні. І Україна є учасницею Євробачення з 2003 року. Поговорили з вами про кисень, пригадали вигляд молекул кисню, а також згадали хімічні елементи та розселили їх в будиночку. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Сторіночка 24. Розфарбуйте яблучко відповідним кольором. Якщо вам сьогодні було цікаво і все зрозуміло, яблучко буде зеленим. Якщо деякий матеріал не зрозумілий, не страшно, яблучко синє. Якщо десь половиночку матеріалу вам зрозуміло, яблучко жовте. Ну а якщо ваше яблучко червоне, то ви потребуєте допомоги. Сьогодні вам було не цікаво на уроці. Сподіваюся, що таких яблучок у нас не буде. Давайте з вами тепер розглянемо домашнє завдання. Допоможемо центаврикові створити пластиліновий мультфільм, щоб пояснити дошкільнятам молекулярно-кінетичну теорію. Пригадаємо з вами алгоритм створення пластилінового мультфільму. Перший крок. Напиши сценарій і створи картинки до нього. Другий. За картинками виготов необхідні об'єкти, сфотографуй усі композицію і за допомогою програм відеомонтажу на телефоні, планшеті чи комп'ютері створи мультфільм із фотографій пластилінових композицій. Так, пам'ятаєте, ми вже з вами створювали пластиліновий мультфільм «Подорож до Закарпатської області». Він був неймовірний, чудовий, цікавий та пізнавальний. Я впевнена, що знайдуться ті, хто вам допоможуть, і ви створите такий мультфільм. А я буду чекати на ваші мультфільми, потім переглянемо. Вам потрібно буде сфотографувати такі пластилінові композиції, молекули різних речовин. Ми створювали з вами їх минулого разу, пам'ятаєте? Молекули в газах, тобто вам треба розташувати молекули з великими проміжками. І третій, четвертий композицію – це рух молекул, тобто дещо пересуньте молекули кілька разів для створення анімації їхнього руху. Я знайшла в інтернеті, діти, цікавий мультфільм, який створив учень 4 класу. Пропоную вам переглянути його фрагмент. Він також створював свій мультфільм за допомогою пластиліну. Переглянемо з вами Максим Муляр.
Усе, що є на нашій планеті, складається з атомів і молекул. Які вони, як утворились, як виглядають і взагалі, що це таке? Отже, почнемо. Деякі речі на нашій планеті краще не ділити. От собака без хвоста або без голови вже не собака, новорічна ялинка без іграшок уже не така новорічна. Але все ж є на планеті предмети, які при поділі на частини не втрачають своїх якостей. Ось, наприклад, вода. Навіть сама маленька краплинка лишається такою ж рідкою і мокрою. Шматочок цукру, навіть самий маленький, такий ж солодкий. Було встановлено, що подрібнення будь-яких елементів кінець кінців призводить до дуже малесеньких частиночок, які називаються молекулами. Молекула – це найменша частина сполуки, яка зберігає всі його хімічні властивості. Всі молекули складаються з атомів, а атоми – це найдрібніші частинки, з яких утворюється все, що є на планеті. І вони неймовірно маленькі. Наприклад, в одній краплині води міститься близько 6 мільярдів трильйонів атомів. Грецьке слово «атомос» означає неподільний. Признатись чесно, греки помилялись. Адже в кінці 19 століття вчені встановили, що атоми влаштовані так само, як наше сонце. Ядро атома складають протони і нейтрони. Ядро становить 99,9 атома. При цьому ядро в 100 тисяч разів менше атому. Якби збільшити атом до розміру телевежі, то його б ядро було б не більше звичайнісінької мухи. Отже, два брата протон і нейтрон утворюють атом.
Три.
А атоми – сполуки. А сполук – усе, що оточує нас і самих нас, людей. Утворилась людина. З плину часу вона потребувала розвитку і вдосконалення всього, що її оточує. І от вона довго працювала, довго думала і винайшла аж цілу атомну станцію, яка подарувала в нагороду електричну енергію. Людина дуже раділа, і життя стало набагато простішим і цікавішим.
Дякуємо Максиму, дуже цікавий мультфільм створив. Сподіваюся, що ваші мультфільми будуть не менш цікавими. Зараз пропоную вам познайомитися з домашнім завданням. Домашнє завдання на сторінці 5. Найперше, що ви зробите, це розшифруєте назву речовини, що виділяють рослини. Так, звичайно, це кисень. Повторите навчальну одиницю, що ми називаємо дифузією, а потім позначите зображення, що показує дифузія в речовині. Знайшли вже це зображення? Ну, звичайно, це купа молекул, що перемішуються. Чудово діти сьогодні попрацювали, мені дуже сподобалося. Я вам дякую за прекрасну роботу на уроці. До нових зустрічей! З нетерпінням буду чекати нашої нової зустрічі.